Семінарійна спільнота нараховує сорок сім осіб. Її утворюють брати-студенти, котрі у майбутньому мають стати священниками, брати, котрі залишаться просто ченцями, та вихователі. Цієї кількості є тридцять сім братів-студентів, двадцять шість з них належать до польської провінції, одинадцять до української. Така міжнародна спільнота дозволяє зачерпнути з інших культур і збагатитися традицією іншого народу, є незвичним даром, але одночасно несе за собою різні виклики і вчить, як переступати власний егоїзм, побачити вартість іншої людини і її погляд на світ. Початок провінції Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії сягає п'ятнадцятого століття, коли до Кракова прибув Йоанн з Капістрано, великий італійський проповідник. Внаслідок його праці утворилася перша францисканська спільнота, яка нараховувала близько ста осіб. З часом кількість братів зросла, що дало можливість створити нову чернечу провінцію, котра сягала своїми межами сучасної України, Білорусії та Литви. Після Другої світової війни, внаслідок визначених нових кордонів між Польщею та Радянським Союзом, польські бернардини були примушені комуністичною владою залишити монастирі, які знаходилися на зайнятій території. В Україні залишився отець Мартиніан Дажицький, котрого Господь використав для того, щоб орден святого Франциска зберігся і наново відродився на наших землях. У дев'яностому році брати з України прибули до Польщі, щоб в Кракові Kalwarii Zebrzydowskiej розпочати повну чернечу формацію.
Дякуючи великим старанням тогочасного провінціала бернардинів отця Андрія Пабіна, в дев'яносто третьому році минулого століття в Україні була проголошена кустодія святого Архангела Михаїла, на той час залежна від провінції Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії. У дві тисячі четвертому році кустодія була перейменована в незалежну провінцію. На сьогодні вона має сімнадцять монастирів на території України та один у Білорусії. Наступний вимір нашого чернечого життя – це навчання, котре має нас приготувати до виконання у майбутньому різних завдань та обов'язків. Скільки ж разів студент, змучений тягарем уроків і навчання, програв одвічну в своїй найглибшій істоті метафізичну боротьбу з книжкою, мусів визнати свою слабкість, крихкість і немов би вражений громом падав ниць. Навчання є одним із найважливіших елементів формації. Різноманітні уроки, котрі часто перевищують людське розуміння, є одночасно тягарем, який вимагає подвійної праці та інтелектуальної активності. Але що ж це для молодої людини, котра переповнена ентузіазмом і енергією, чекає нагоди, щоб віднайти свій властивий шлях? Перейдімо тепер до наступного виміру діяльності людини щодо створення матеріальних і духовних цінностей – праці. Праця – це дуже цікаве слово, але одночасно досить по-різному розуміється і пояснюється. Не заглиблюючись надмірно у надра енциклопедичного значення цього простого слова, що могло б збільшити або помножити хаос інтерпретації, варто спробувати детальніше глянути на різноманітні завдання, реалізовані братами. Початок навчального року, котрий часто є істинною еуфорією студентів, яка випливає з початком нового етапу навчання і нав'язливої думки через три місяці сесія, є одночасно моментом поділу праці і обов'язків, котрі кожен буде реалізувати протягом цілого року. Брати, в залежності від власних здібностей чи також здобутої раніше освіти, беруть на себе реалізацію різноманітних завдань – аптекарів, водіїв, садівників, декораторів, перукарів, фотографів та багато інших. Кожен з братів служить спільноті в міру своїх талантів і сил, свідомий того, що праця – це не тільки наш обов'язок, але й передусім джерело нашого освячення.
Життя братів проходить не тільки і виключно під знаком молитви і праці. Характерною рисою, яка відрізняє брата меншого, повинна бути постава духа, сповненого миру і радості. Брати у різний спосіб реалізують цей заклик до радості. Ентузіазм та запал, котрі особливо міцно проявляються в молоді роки, знаходять свій вираз у художній та спортивній майстерності або в іншій реалізації своїх талантів чи здібностей. В період Різдва Христового щороку ми готуємо різдвяну виставу, котру представляємо кільканадцять разів і яка тішиться великою популярністю, особливо серед наймолодших глядачів.
Podobają się na pewno?
Цікаво, що найбільше захоплення викликають ролі звірят. Діти просто у захваті. Чи ж брати дійсно їх так добре грають? Заглиблюючись в акторську діяльність, варто згадати про два спектаклі, які назавжди вписані в календар нашого навчального закладу. Перший з них на честь Святого Миколая, другий на День мудрості. Часом варто запитати, як багато є мудрості в тій самій мудрості. Але чи не звучить це як масло масляне або відомий вислів «ідем пер ідем»? Справжніх акторів в ордені не бракує. Звідси й зродилась думка створення хору, котрий у своїх шерегах збирає справжніх артистів у майбутньому світової слави. Брати-семінаристи, формуючись духовно та інтелектуально, не забувають також і про своє фізичне здоров'я. Тема спорту неодноразово порушується в усіх можливих місцях, навіть у їдальні брати задумуються над фундаментальним запитанням, відповідь на котре цікавить багатьох. Хто кращий – Рональдо чи Мессі? Відповідь на це запитання вимагала б щонайменше створення нової філософської системи. Але для чого ускладнювати собі життя? Брати ставлять вчинки вище понад будь-які суперечки і активно проводять час, грають у футбол або також беруть участь в щотижневих марафонах, котрі організовує отець-магістер для охочих братів. Прихід весни і квітучі каштани вказують не тільки на наближення пори екзаменів, але одночасно заповідають і немовби розпочинають так званий стежковий сезон. В періоді від березня до жовтня брати супроводжують по стежках паломників, котрі прибувають до Kalwarii. Саме ці стежки – це шлях вздовж каплиць, побудованих у лісі на взірець хресної дороги Ісуса, котру Він прийшов у Єрусалимі, йдучи на смерть задля спасіння людства. Спільна молитва братів, студентів з паломниками на цих стежках – це дуже корисна практика, яка дозволяє братам не тільки удосконалити свої проповідницькі здібності, але також дає надзвичайну нагоду наблизитись до людей, пізнати труднощі їхнього щоденного життя, а через це відкривати і шукати нових засобів до плідної євангелізації.
Життя братів сповнене радістю і миром. Але одна думка переслідує багатьох з нас – Євро дві тисячі дванадцять. Як поєднати опровадження паломників, залічення екзаменів та інших обов'язків з вболіванням за свою національну команду? Якщо не зможемо цього поєднати, чому б не зорганізувати власне Євро? Збудували стадіон у самому центрі семінарії, переодягнули щенят і розпочали гру.
Над Чорним морем, під звук Карпат, вся Україна скандує в такт.
Tacy głodni nowych zwycięstw, dumni tak od wielu lat.
Повір у себе
I w otwarty świat od lat. Na brzegach Wisły i ja, i ty, my tu i teraz spełniamy sny.
Перемога стане другом, а невдачі зникне слід.
Іди до gwiazd,
Не чекай,
zrobię pierwszy krok.
Тільки тут і тепер,
Tylko teraz i tu.
Зірок,
Uwierz w siebie,
вперед до перемог.
І хоч часом наше життя є подібно до футбольного матчу, але у монашому житті прагнемо керуватися гаслом.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego? Hej!
Тільки тут і тепер. Вперед до перемог! Тільки тут тепер!
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego!
Вперед до перемог! Тільки тут тепер!